А тепер, друзі мої, давайте помолимося. Давайте помолимося за навернення тих, що заблудилися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Бога, Троїці Єдиного, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Утікайте, злі духи, з цього місця. Не дивіться, не слухайте, не нищіть і не вмішуйтеся в нашу працю і до наших планів, котрі піддаємо спасительному провидінню Бога. Наш Бог є і вашим Господом, і приказує вам віддалитися і не вертатися більше сюди. Амінь. Боже найвищий наш Господи, Твоєю Божою силою вчини нас невидимими для наших ворогів. Святий архістратиже Михаїле, який разом із ангелами переміг сатану на небі, допоможи нам перемогти його на землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Достойна Царице Небес, найвища Пані ангелів, Ти від початку отримала силу і владу стоптати голову сатани. Покірно прошу Тебе за всіх дітей Твоїх і дітей Божих, які потребують захисту. Зішли свої небесні полки, щоб вони під Твоїм керівництвом і Твоєю силою зв'язали пекельних духів. Всюди їх поборювали, знешкоджували їх починання, скинули їх у пекельну безодню і запечатали, хто яко Бог. Святі ангели і архангели, бороніть нас, охороняйте нас. О Мати, Ти є і залишаєшся назавжди нашою любов'ю і нашою надією. Амінь. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього і всьому настав і підтримуй мене. Які би я не дістав від вістки сьогодні, навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердими переконаннями, що на все свята воля.
У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все, що Ти послав. Навчи мене просто і мудро ставитися до своїх рідних, до своїх дітей і до всіх людей, і нікого не ображаючи, ні не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити і надіятися, терпіти, прощати і любити. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь всемогутній, Господь є той, з ким не варто сперечатися і не варто боротися. Господь є люблячим тим, хто для нас є значущим. Господь Бог є тим, хто для нас є життям. Господь Бог є для нас спасенням. Господи, на Тебе вся надія. Як не втрачати віру? Віра через слухання. Я думаю, взагалі тяжко втратити віру через труднощі. Через труднощі можна втратити трудоспосібність. Ти не хочеш працювати, ти не хочеш молитися, але віра, вона втрачається не через труднощі. Віра втрачається через паскудні язики, які говорять недобрі речі і порушують нашу віру. Вороги людства, ворог людини, ворог людської душі. Бійтеся того, щоб вам віру не порушили. Якщо чуєте якісь речі, які рушують вашу віру, скажіть: стоп. Я Божа дитина, я не хочу це слухати. Я хочу утверджуватися у вірі. А в кого я маю вірити? В Ісуса Христа, мого Спасителя, який мене спас. І Він мені об'явив Бога, я знаю, який Бог. Він любить мене. Він заради мене пішов на Голгофу, щоб доказати свою любов. Господи, я хочу Тобі віддати. Якщо в мене сьогодні труднощі, то я ці труднощі жертвую Тобі, Боже, щоб показати, що я не просто хочу користуватися Твоїми благами, а я теж заради Тебе, Господи, хочу пострадати і потерпіти.
Я хочу заради Тебе, Боже. І мене це укріпляє у вірі. І саме головне, що все так не буде. Знаєте, є така мудрість, та? Не знаю, хто її там придумав. Але є час, коли прибуває вода, і риби їдять мурашок. А потім є час, коли відходить вода, і мурашки їдять риб. Запам'ятайте собі то. Світ змінний. І то, що здавалося вчора би аж ніяк неможливе, з ряду певних причин стає можливе. Як можна було собі представити, щоб риба їла мурашки? Як вона може їх їсти? Як? Ніяк. А от прибула вода, наприклад, в Херсоні, так? І там, знаєте, тільки мурашок поспливало. І риба їла мурашки. Але вода відійде. І та рибка не вспіє втікти. І дуже багато риби лишиться на березі. Потім мурашки прийдуть і будуть їсти рибу. Якби не потоп, цього би не було. Розумієте? Тому пороздумуйте над цим. Хто має вуха слухати, хай слухає. От вам і предмет для вашої віри.